На сьогоднішній день технології, пов'язані з будівельними конструкціями та матеріалами, постійно розвиваються. І одним з інноваційних рішень є решітки, виготовлені з ненасичених полімерних смол. F R P є композитним матеріалом з унікальними механічними властивостями, що робить його ідеальним вибором для створення підлог, поверхонь і робочих майданчиків у різних галузях промисловості. Основним компонентом цих решіток є ненасичена полімерна смола, додатково зміцнена скловолокном. Цей матеріал відрізняється високою міцністю, стійкістю до корозії, низькою вагою та еластичністю, що робить його відмінною альтернативою традиційним матеріалам, таким як сталь або бетон. Такі решітки використовуються у багатьох галузях, особливо в будівництві, сільському господарстві, транспорті та багатьох інших галузях. Технологія автоматизованого виготовлення решіток з ненасичених полімерних смол відрізняється високою стійкістю до корозії і хімічних впливів, відсутністю необхідності використання додаткових захисних покриттів та високим коефіцієнтом міцності відносно маси. Однак основною проблемою, з якою стикаються виробники таких решіток, є відсутність автоматизації виробничого процесу. Решітки виробляються вручну. Виробничий процес вимагає значних людських зусиль, а кінцевий продукт характеризується низькою якістю. Рішенням цих проблем є машина, розроблена та виготовлена командою F R P Technology. Машина для виготовлення решіток з ненасичених полімерних смол має багато особливостей, завдяки яким вона має перевагу над поточним способом виготовлення ґрат вручну. Перевагами машини є, зокрема, мінімалізація людського фактору у виробничому процесі, збільшення продуктивності виробництва та покращення якості продукту. Машина оснащена системою автоматичного розкладання скловолокна, дозування полімерної смоли у форму та гідравлічним механізмом випихання ґрати з форми та системою теплообміну.
Етап розкладання скловолокна скорочено до мінімуму завдяки розподілу всіх рядів шнурків скловолокна в одному напрямку на всій формі решітки. Після етапу розкладання скловолокна у форму машина виконує етап дозування ненасиченої полімерної смоли у форму. Дозування смоли відбувається за допомогою проїзної брами, яка додатково оснащена механізмом дозування. Для прискорення процесу затвердіння полімерної смоли використано систему теплообміну, яка встановлена під головною плитою форми грати. Нагрівальний шлейф під плитою шляхом провідності передає тепло між об'єктами. Останнім кроком під час виготовлення решітки є її витягування з форми. Для цієї операції використовується гідравлічний механізм видавлювання, який забезпечує високу силу та точність руху. Механізм працює за допомогою гідравлічного циліндра, висування якого спричиняє переміщення затискачів і, отже, вертикальний рух решітки. Міцність, легкість, стійкість до корозії, гнучкість в проєктуванні та вища продуктивність роблять решітки з ненасичених полімерних смол чудовим матеріалом у багатьох галузях промисловості. Їх розширене застосування та можливість створення нестандартних конструкцій роблять цей продукт хорошим вибором для проєктів з високими технічними та естетичними вимогами. За допомогою машини F R P Technology ви зможете покращити процес виробництва легких, міцних та стійких до зовнішніх факторів підлог, які замінять найбільш використовувані сталеві аналоги.